Прокрутка екрана смартфона в туалеті може збільшити ризик розвитку геморою. Смартфон в туалеті – модний аксесуар або прихована загроза для здоров'я. Ми живемо в епоху цифрової залежності. Смартфони стали продовженням наших рук, джерелом інформації, розваг і навіть способом зв'язку зі світом. Але чи є у цієї звички приховані ризики, про які ми не замислюємося? Недавнє дослідження, проведене гастроентерологами, викликає тривожне питання, чи може наше захоплення смартфонами в туалеті збільшити ризик розвитку геморою. Відразу обумовлюся, я не лікар, і ця стаття не є заміною консультації з фахівцем. Однак, як людина, яка роками спостерігає за трендами в сфері здоров'я і благополуччя, я вважаю цю тему вартою уваги. Ми звикли вважати, що ризики для здоров'я пов'язані з харчуванням, фізичною активністю або стресом. Але ідея, що звичка користуватися смартфоном у туалеті може вплинути на наше здоров'я, здається одночасно абсурдною і цілком логічною. Час ворог здоров'я, чому тривале перебування на унітазі небезпечно? Суть дослідження проста: чим довше ми проводимо в туалеті, тим вище ризик розвитку геморою. І, на жаль, смартфони сприяють цьому, збільшуючи час, проведений на унітазі, в середньому, в п'ять разів. Звучить страшно, правда? Чому ж тривале перебування в туалеті так небезпечно? Гастроентерологи пояснюють це відсутністю достатньої підтримки м'язів тазового дна в положенні сидячи на унітазі. Коли ми сидимо на рівній поверхні, м'язи тазового дна отримують необхідну підтримку. Однак, коли ми сидимо на унітазі, ця підтримка відсутня, що призводить до підвищеного пасивного тиску на гемороїдальні вузли. Уявіть собі, ви довго сидите в незручній позі, і ваші м'язи починають боліти і напружуватися. Те ж саме відбувається і з м'язами тазового дна, тільки тиск в цьому випадку може привести до утворення або загострення геморою. Особистий досвід, я сам помітив, що після довгого дня, проведеного за комп'ютером, мої м'язи спини і шиї відчуваються набагато сильніше, ніж після фізичної активності. Це наочно демонструє, як тривале перебування в незручній позі може негативно позначатися на здоров'ї. Смартфон як каталізатор проблеми. І ось тут в гру вступає смартфон. Він не тільки дозволяє нам вбити час, але й створює ілюзію, що ми робимо щось корисне. Гортання стрічки новин, перегляд відео або спілкування в соціальних мережах – все це змушує нас забути про час і залишатися в туалеті набагато довше, ніж зазвичай.
Більше того, соціальні мережі, новинні сайти та розважальні програми спеціально розроблені, щоб тримати нашу увагу якомога довше. Вони використовують різні хитрощі, такі як нескінченна прокрутка, сповіщення та персоналізований вміст, щоб змусити нас залишатися в інтернеті. І, на жаль, туалет стає ідеальним місцем для цієї цифрової залежності. Діагностика – складний процес. Один з найбільших викликів в боротьбі з геморроєм – це його складність в діагностиці. Часто геморої протікають безсимптомно, і людина може навіть не підозрювати про проблему, поки вона не стане серйозною. А це означає, що захворюваність геморроєм може бути набагато вище, ніж ми думаємо. До того ж, геморої можуть проявлятися по-різному, і не завжди легко визначити, що саме викликає дискомфорт. Іноді це може бути тріщина, запалення або інша проблема. Тому важливо звернутися до лікаря для точної діагностики та призначення лікування. Що можна зробити? Прості поради для здоров'я. Отже, що ж робити? Повністю відмовитися від смартфона в туалеті, можливо, нереально. Але є кілька простих порад, які допоможуть знизити ризик розвитку геморою. Обмежте час перебування в туалеті, намагайтеся не проводити в туалеті довше десять-п'ятнадцять хвилин. Усвідомленість, будьте уважні до того, скільки часу ви проводите в туалеті. Поставте таймер, якщо це необхідно. Альтернативні заняття, замість смартфона, візьміть з собою в туалет книгу, журнал або кросворд. Підтримуйте здоровий спосіб життя, правильне харчування, регулярні фізичні вправи і достатній сон допоможуть зміцнити м'язи тазового дна і знизити ризик розвитку геморою. Зверніться до лікаря, якщо у вас є симптоми геморою, не відкладайте візит до лікаря. Порада експерта: замість захоплюючих, але відволікаючих додатків, спробуйте читати друковані видання, які не викликають звикання. Наприклад, Financial Times – це чудовий спосіб отримати інформацію, не витрачаючи часу. Більше, ніж просто геморой, вплив на загальне здоров'я. Я думаю, що ця історія – це лише вершина айсберга. Наше постійне підключення до цифрового світу впливає на всі аспекти нашого життя, включаючи здоров'я. Тривале сидіння в будь-якій позі, будь то за комп'ютером, в машині або на унітазі, може призводити до різних проблем зі здоров'ям, таким як болі в спині, шиї, зап'ястях і навіть серцево-судинні захворювання. Тому важливо пам'ятати про важливість руху, регулярних перерв і здорового способу життя в цілому. Не будемо забувати, що наше тіло – це наш найцінніший актив, і ми повинні піклуватися про нього. На закінчення.
Дослідження про смартфони та геморой – це цікавий приклад того, як звичні речі можуть впливати на наше здоров'я. Не варто панікувати, але варто задуматися про те, як ми використовуємо смартфони і як це впливає на наше благополуччя. Пам'ятайте, здоров'я – це не тільки правильне харчування і фізичні вправи. Це ще й усвідомленість, помірність і турбота про себе. Давайте будемо уважні до своїх звичок і будемо робити все можливе, щоб залишатися здоровими і щасливими.